Отакі біляші я сьогодні приготувала. І ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня і по можливості гарного настрою, не дивлячись ні на що. Попереду вихідний і, як завжди, стоїть питання, що приготувати. Борщ вариться і думаю, ще щось з м'яса треба зробити. Витягнула шматок м'яса, він розмерся, змолола і дивлюся, так чимало в мене виходить фаршу. Ну, думала котлетки тільки, але думаю, ні. Треба розділити, ще щось придумати. Відділила 400 грам м'яса змеленого, додала сюди 3, змолола цибулинки і 4 зубчики часничку. Такий чималий в мене був часничок. І буду зараз замішувати тісто на біляші, але не такі, як ми звикли, а трішки по-іншому, дехто називає це ліниві біляші. Ну, таке. Коротше кажучи, готую. Сюди зараз додаю солі. Солі за смаком, ну, я думаю, десь, я знаю свою сіль, то 2 чайні ложечки я додаю солі. Додаю трішки приправи коріандр мелений. І тут суміш перців у мене додаю ще. І з приправ більш нічого. Цибулька, часничок. Можна з приправу до м'яса, хто любить таке. Ну, я вам скажу, що це такий варіант біляшів. Я б не сказала, що це такі якісь вони ліниві, набагато лінивіші, ніж звичайні. Все рівно потрібно і тісто замішати, і фарш змолоти, підготувати все. Так що, то, що тільки руками вони не будуть ліпитися, а будуть викладатися ложкою. Ну, але сьогодні вирішила такий варіант зробити біляшів. Перемішала це. Тепер додаю сюди воду. Вода добра, тепла, бо фарш холодний. 500 мл води беру. Так. І тепер сюди додаю дріжджі. Дріжджі 12 грам, це я зміряла столовою ложкою, це столова ложка. <clears throat> Додала чайну ложку цукру сюди і з загальної кількості води десь 3 столові ложки води. І розпустила дріжджі, отак вони вже гарненько працюють.
Перемішую і буду додавати сюди борошно. Борошна я зважила 450 грам. Ну, подивлюся, скільки піде, не буду зразу все додавати. Тісто має бути таке, як на оладки, десь такої густоти. Фаршу і цибулі можна за смаком. Хто хоче, щоб більше було тіста, менше фаршу, можна додати менше. Хтось, може, хоче навпаки більше м'ясні такі, або більше цибулі. То, я думаю, все можна тут відрегулювати за своїм смаком. Я взяла такі пропорції. Цибулю також в мене змелена. Я вже молола на котлети, то зразу змолола і на біляші, але якщо хтось не хоче мелену, можна покришити дрібненько. І також цибулю, якщо не любите багато цибулі, то можна взяти більше м'яса. Ну, коротше кажучи, можна регулювати за своїм смаком. Такий фарш поки що виходить. Ну, я 450 грам, не знаю, зараз оце перемішаю. Це десь 400 грам у мене, і подивлюся, може вже тих 50 грам і не буду сюди додавати. Таке виходить тісто. Я висипаю, оце, ще в мене тут, я думаю, десь 50 грам тут так і є. Я висипаю все борошно і тепер зараз перемішую і залишаю на півгодинки, на хвилин 40, прямо тут на столі. Нехай тістечко постоїть, воно почне трішки підходити, а потім уже буду смажити. Все, отаке, бачите, по густоті отаке воно.
Так, нагрілася у мене олія на сковороді і буду викладати тісто своє. Отак воно зараз виглядає. Я використовую таку стареньку невелику сковороду. Вона мені дуже зручна для таких справ, це смаження. Я буду по три, не дуже великі. Олії не так, як на звичайні біляші, щоб геть плавали вони, але все рівно, так в мене десь, ну, сантиметр, може трішки менше. Вогонь у мене середній, але я буду дивитися, може трішки зараз зіб'ю і накрию кришкою. І під кришкою буду трішки підсмажитися. Перевернула я свої біляші, отак вони виглядають, не дуже підсмажені. З цієї сторони вже гарно підсмажаться, і я переверну на цю сторону, досмажу і буду знімати. Вони ніжні, але лопаточкою гарно вони перевертаються і все добре. Нехай смажать. Підсмажилися перші біляші мої, і я знімаю їх на паперові рушнички, щоб лишня ця олія з них забралася. І тепер буду викладати слідуючі. Я ложку трішки в олію так опускаю і потім набираю тісто, то воно гарно тоді з ложки випадає. Так само все. Зараз з цієї сторони трішки підсмажу, потім переверну. Весь процес повторюється, як то кажуть. Посмажила я біляші, вимкнули світло, не встигла вам зняти, розламати ж при світлі. Ну, трішки в мене тут лампа присвічує, тут вікно, думаю, буде вам видно. Вийшло в мене 17 штук. Ну, середні в мене, бачите, такі біляшиці. Спробувала вже, смачні. Вийшли біляші. Ось вам розломую, показую. Такі, бачите.
Звичайно, жирненькі, так як усе, що смажиться в олії, не може бути геть нежирне. Все рівно є жир, нічого тут не скажеш. Не дуже, звичайно, корисна ця страва, як і все, що смажиться в олії, але інколи можна приготувати. Звичайно, не зловживати, один-два біляшики з'їсти можна. Не можу сказати, що вони смачніші за звичайні, <clears throat> але також непогані, можна готувати. Кого зацікавив такий рецепт, готуйте, в описі під відео напишу рецепт. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.